Знаєте, права людини, ми сьогодні казали про напрямки, про захист дітей, про повернення полонених, про інші напрямки діяльності. Я радий, що у нас дійсно сьогодні дієвий орган, штаб-квартира уповноваженого з прав людини, яку очолює Марія. Це дійсно дієве представництво, яке я в своїй роботі відчуваю плече такого органу нашого державного органу. Дякую вам, Марія, за вашу роботу. Я емоційно вам сьогодні кажу, ми стояли і будемо стояти на захисті прав людей. І тих, хто потребує на особливу увагу. І я вас цьому запевняю, що це не для політика, це наше життя, життя місцевої влади і моє особисте життя. Тому що ті люди, які сьогодні віддали своє здоров'я, і сьогодні вони потребують особливої уваги, то ми все зробимо. Президент України Володимир Зеленський, перша леді України Єлена Зеленська, створена Рада безбар'єрності. В Одесі існує сьогодні і працює, ефективно працює Рада безбар'єрності, в якій війшли люди, і вони вирішують, де і що і як треба робити. А міська влада виконує їх доручення. І так буде, я вас запевняю в цьому.
Надзвичайно важливо, щоб у кожному куточку нашої країни була людина, яка здатна оперативно відреагувати на порушення ваших прав. А для вас, щоб завжди була можливість звернутися без перешкод, отримати відповіді на запитання і, найголовніше, вирішити проблему.